Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео хочу розповісти за три чудові сорти кабачків, які ми вирощували. Нам вони дуже сподобались і будемо їх вирощувати в подальшому. Це кабачки кущового типу. Ми вирощували обмежену кількість кущиків і врожаї нас просто, ми були в захваті. Нам вистачало на все про все, ще й друзів пригощали. Я трішки накидав такі нотатки, щоб нічого не забути, коли буду перераховувати вам їх переваги. Давайте розпочнемо. І я буду показувати, як вони виглядали у нас на наших грядках минулі роки. І так, перший гібрид Golden Glory. Він починає своє плодоношення через 42-45 днів після сходів. Кущ відкритого типу та компактність рослини спрощують збирання врожаю. Циліндричні плоди з яскравим жовтим забарвленням без світлих цяток. Соковита м'якоть має біле забарвлення та високі смакові якості. Дійсно, це дуже смачні кабачки, які нам сподобались. Культивується гібрид у відкритому ґрунті, але при ранніх посадках використовується тимчасове укриття. Як відомо, кабачки, як і огірки, це така теплолюбива досить культура, тому якщо ви будете висаджувати розсаду на грядку на початку травня або наприкінці квітня, коли ще існує загроза зворотніх заморозків, тому треба їх буде укривати. Але ми сіяли на розсаду кабачки наприкінці квітня, приблизно 20-30 квітня ми сіємо і отримуємо готову для висадки у відкритий ґрунт розсаду кабачків наприкінці травня, коли вже майже немає загрози зворотніх заморозків. Якщо буде загроза, ми будемо використовувати міні-парник з агроволокна. Я в одному з своїх відео саме за такий міні-парничок розповідав. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, дуже-дуже корисна річ, яку ми будемо в цьому році використовувати на грядках на своїй дачі. І, звісно, буду показувати його переваги і чому він нам потрібен. Наступний сорт, який ми також будемо вирощувати, Корделія. Це кабачок, який має вже плоди такі більш традиційного кольору, тобто біло-зелені, світло-світло-зелені. Як ми і звикли, м'якоть біла, дуже вони такі ніжненькі, корочка на них досить така, вона взагалі не відчувається. Вони смачні, вони врожайні. Плодоношення розпочинається дуже-дуже рано, Є стійкість до багатьох хвороб, які притаманні кабачкам, тому ми ні разу їх не обробляли, майже ні разу ми їх не підживлювали. Потужна коренева система, вона забезпечувала їх всіми поживними речовинами, які їм були потрібні. Простий і дуже швидкий збір врожаїв завдяки тому, що це рослина корделія відкритого типу. Тобто можна побачити, де ці плоди розташовуються, можна зібрати. Нам сподобалось. Корделія – це один із найулюбленіших наших сортів кабачків кущового типу. І давайте третій сорт розглянемо, який ми вирощували і який нам сподобався. Це Супремо від компанії Сингента з Нідерландів. Пристосований для вирощування у відкритому ґрунті та під тимчасовими укриттями. Дозрівання настає на 42-45 день після сходів. Має тривалий період плодоношення. Якщо за ними доглядати ретельно, я не знаю, як це ретельно, але я ще повторюсь, ми їх не обробляли, поливали. Полив – це основний уход за цими сортами кабачків, тому що, ну, як і огіркам, кабачкам потрібен обільні поливи. Вони люблять вологу за рахунок того, що у них велика випаровувальна така поверхня, яка віддає багато вологи в повітря при диханні. І, звісно, це треба поповнювати через кореневу систему. Тому треба поливати їх. Звісно, має тривалий період плодоношення, як я сказав. Потужна коренева система, рослина кущова, сильно росла, при цьому відкрита, що полегшує збирання врожаїв. Стійка до багатьох хвороб, притаманних кабачкам. Ось три сорти кабачків, які ми будемо вирощувати, і я міг би порадити будь-якому городнику. Ще я чув, самі не вирощували, але я чув, що багатьом городникам подобається сорт кабачків Іскандер. Друзі, хто вирощував, будь ласка, поділіться своїми відгуками. І взагалі поділіться, будь ласка, в коментарях, які кабачки з тих, що ви вирощували або чули від когось зі своїх знайомих, вам сподобались. За що сподобались, і ви б могли порадити вирощувати городникам. І обов'язково напишіть, які кабачки вам не сподобались. Тому що також це буде корисно, щоб люди, обираючи той чи інший сорт і не знаючи, не вирощуючи їх в минулому, щоб вони не помилялися. Це, ну, помилка городника, я так вважаю, ось щось не те вирощувати в цьому році Це рік на смарку, як то кажуть, тому що не повернеш час, не переграєш це все, вже будеш вирощувати, а воно вже не подобається. Тому ваші відгуки в коментарях, як клуб людей, які пов'язані між собою любов'ю до рослин. Тому діліться, будь ласка, не соромтесь, користь від цього, все воно враховується. Всі добрі справи всіх людей, вони враховуються. Тому запрошую. І хочу пару слів буквально сказати, друзі, за кущовий тип огірків багато запитань було. Гектор – це огірок, який має обмежений такий розвиток, тобто він вважається кущовим, але плодоношення його відбувається не на центральній частині рослини, як у кабачків, а на оцих паганах. Але пагани, вони вершкуються 60-70 см, їх радіус, і вони починають вершкуватись, вони не повзуть кудись. Це саме той тип огірка, гектар, який не потребує підв'язки, вертикальної якоїсь опори. Ми, до речі, насіння вже прикупили. Будемо вирощувати, буду показувати, як побачимо. І я думаю, на наступний рік багато хто з вас, можливо, також схоче спробувати виростити гектар. До речі, посилання на насіння і кабачків, і цього огірка я залишу внизу в описі під цим відео. Ще є час сіяти для відкритого ґрунту, як я сказав, будемо в квітні. Є час подивитись і при потребі замовити. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних посівів. До речі, скоро будемо починати сіяти, буквально на днях, кущову петунію, перці, томати, ну і якісь інші рослини, але це вже інша історія. Будемо все показувати, будемо сіяти разом. Дякую за увагу, до побачення.